Протягом двох років Міністерство юстиції спільно з народними депутатами, які долучаються до цього процесу, які опікуються відповідними частинами Збройних сил в своїх регіонах, передаємо те конфісковане майно, яке раніше зникало, а воно або десь продавалось по тіньовим схемам, або просто розбиралось на запчастини. Зараз ми передаємо на потреби нашої армії і на потреби благодійності в дитячі будинки, в відповідні будинки, де перебувають діти-інваліди. Можу сказати, що це вже понад сто дев'яносто одиниця техніки, яку ми передали протягом цих двох років. Були і броньовані автомобілі, були, були і легкові, і грузові автомобілі. Сьогодні дійсно я хочу подякувати Львівській юстиції за те, що ви знайшли можливість передати в тому числі і такий напіввантажний автобус, який точно знадобиться нашим воїнам. Багато одиниць і одягу, і обладнання, яке у нас рахується як конфісковане, ми передаємо на Збройні Сили. Хочу подякувати Михайлу Хмелю за те, що ви активно цю позицію в парламенті проштовхували, коли дали можливість зараз використовувати це майно, яке є конфіскованим, для передачі безпосередньо на Збройні Сили. Раніше законодавчі обмеження не дозволяли органам юстиції це робити, а треба було або списувати, або це фактично означало, що це майно просто розчинялося і розкрадалося по, по кишеням державних службовців. Ця практика змінилася, і це правильна практика. І я хочу подякувати нашим військовим за те, що ви несете службу і захищаєте Україну. Дякую.
Пане міністр, то вам за хорошу роботу. Сам зробив.
Дякую. Дякую. Добре.
Такий герб, так.
В кабінеті так, щоб нагадувало, що ми зараз живемо під час війни і перемога за нами.
В який час живемо?
Так, так. Дякую вам ще раз. Дякую.